П'ятниця, 22 серпня. Всім привіт. 19:45. І я тільки розпочав свою роботу. Це капець. 3 години я дома чекав на замовлення. Приходило одне на лівий берег. Там рейтинг був хріновий, плюс точка аж на косе. Фіг зна де. Короче, я відмовився. Потім одне замовлення прийшло, пасажир скасував. І усьо. І оце нарешті на Тітова я приїхав по стандарту 270 гривень за 13 з чим-то кілометрів. І це в п'ятницю. Так пізно я виїжджаю, не знаю, що вийде сьогодні заробити. Буду, може, почти до комендантської працювати. Виконав ще одне замовлення по комфорту 140, тьфу ти, 140, 113 гривень. З Аполло на робочу привіз. Дали 120. Чекаю наступне. Включив комфорт і бізнес цепочку. Подивимося, що воно буде давати. Оце дало мені за 113. Мені хочеться мінімалки, два замовлення залишилось без комісії. Хочеться, конечно, если б какой-нибудь дальнячки. Було б чудово. Десь тут біля АТБ зараз приткнусь. Тут, мабуть, і нема де. А ні, є. Прийшло мені замовлення, включив я вже фільтра знову. По комфорту нічого не заходило. І прийшло замовлення по бізнесу з Ялицевого провулка 7 на набережну, коротше, на Рівер Парк. 278 за 9 кілометрів. Вже почти подався, їду тут по трущобам частного сектора на робочий.
І повезем Тетяну на Рівер Парк. Якраз як я хотів дальнячок за хорошу ціну 278, без комісії. Так що все. Зустрінемось на Рівер Паркі. Ось я і на Рівер Паркі виконав замовлення. 278, все чудово, тихо, спокійно, хоч і коефіцієнт, хоч і рейтинг був 4,63, ну вообще тихо, гарного вечора, все добре. Так, простояв я тут на Побєді кучу времени, блин. Наотміняв замовлень. Тоже дофігіща. То на левий не хочу, то на Металургов не хочу, а хочеться щось подлинніше. Ну, коротше, нарешті прийшло мені щось таке. По правому берегу на Калініна з промточкою в центрі. 252 за 10,3 кілометра. По стандарту їдемо, все. Вже хотів відкотитись десь до вокзалу. І прийшло мені по бізнесу з Челябінської на Руденка 40 170 гривень, почти 167. Так що їду за пасажиром, поїдемо на Руденка. Виконав замовлення, привіз хлопця на Руденка, 170 гривень, дав 200 без решти. Тут, кстати, на Руденка зробили асфальтик тепер. Взльотна полоса в одну і в іншу сторону. Нарешті, скільки себе помню, це була всегда убита дорога, і оце нарешті зробили. Так, ну качусь кудись на Херсонську, буду щось ловити. Чи по центру, чи кудись недалеко від центру. Так, по центру мені нічого не зайшло. Зайшло замовлення в сторону дома на Парус. 391 гривня за 13,5 кілометра. Так що їдемо на Парус, Короленка 8 повеземо. На Парус привіз. Там вийшло 416 з простоєм. В общем, дав хлопець 430. І ще даже виконав замовлення одне, 1,15 коефіцієнт, стандарт, 189 за 5,3 з Покровського на Метростроївську, а потім на Новокодацьку площу 1А. Так що я даже з Паруса на Камні приїхав.
Все, зараз на стоянку і підвожу підсумки сьогоднішньої такої коротенької зміни в п'ятницю. Так, 7 замовлень сьогодні виконав всі по уклону, 26 середня вартість, 155 комісія. 1500, ну там плюс чаюшки чуть, 1590 гривень. Каса без комісії, по пробігу 63 кілометра. 1275 гривень за 4 години 15 хвилин. Ну, нормально ще й вийшло 300 гривень за годину. Пойдет. Единственное, что, конечно, по времени пізно вийшло виїхати. Дуже довго не мог нічого толкового піймати. Все, на цьому все. Гарного вечора всім. Всіх обняв. Пока-пока. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Доброго дня всім. Сьогодні субота, 23 серпня. В Дніпрі йде дощ. 20 градусів тепла. Я вже виконав одне замовлення, виїхав о 12, зараз 12:17. Привіз на Руднєва, на Пушкіна за 217 гривень по стандарту. І їду, мені треба на зооринок купити червей для рибалки. Завтра, може, поїду зранку на рибалку. Зараз куплю черв'ячков і будемо працювати далі. Дощ іде, но коефіцієнтів от цього ні. Та. Як не було, так і немає. Нема спросу, люди, мабуть, чи дома сидять, чи виїхали вже за город, може, ще вчора. Так що будем работать, наверное, по цепочке. Комфорт і бізнес включу, стандарт виключу і будемо працювати. Прийшло замовлення мені з вокзалу на Жуковського 24. Комфорт 1,05 коефіцієнт, 180 за 5,5 кілометрів. Так що їдемо на вокзал, забираємо пасажира і їдемо на Нагорку.
Прийшов комфорт, мінімалка по центру 94 за півтора. Со Святослава Хороброго на Мост-Сіті. Поїхали. Прийшло замовлення по бізнесу 1,9 подача і 1,9 поїдемо за 134 гривні. З Єфремова на Вернадського в квитковий магазин і потім Героїв Майдану. 134 гривні. Їдемо. Прошле замовлення 94 було, дали 100. Прийшло замовлення по комфорту з Яворницького 59А. Блін, це там якраз де я висадив пасажира. Там я так незручно став, що прийшлось їхати, підніматися по Грушевського, звернув на Шевченко. І тут уже я припаркувався. Тепер прийдеться повертатись. В общем, з 59А на Перемоги 80. Комфорт 171 за 5,5 кілометра. Їдем, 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 їдем на Перемогу. Привіз дівчину на Перемогу. Даже трошки не довіз, сказала: "А можна мне здесь, а можна?"
Чо ж не можна? Взяв замовлення по болту на авіаційну. Этот, тариф швидкий, вроді як. Ну, подивимося, може, його просто так замовили, а може, скажуть, нам треба побистріше. Там ще 1,3 коефіцієнт був, і этот, швидкий він дорожче, ніж стандарт. Іноді даже чим комфорт. Ну, короче. В общем, їду за пасажиром. Там поїдемо вже на авіаційну. Завершив поїздку по болту. 255, безнал. Все, все добре. Правим, каже, на люк, на люк, буде люк. Заїжджайте колесом на нього, бо можна черкануть. Прийшло замовлення по комфорту 229 за 8,4. З Горленка 31 на Bad Boy в центр на набережну. Поїхали. Завершив замовлення. <clears throat> Я вже на Bad Boy. Bad Boy. Постою тут трохи. Включив фільтр ще й додому. Прийшло мені замовлення в сторону дома. Зганяю, пообідаю і потім виїду знову. 229 гривень за 10,7 кілометра на Коробова 1. Виїхав після обіду на другу частину своєї роботи. В 17:45 прийшло мені опять замовлення. Я теж десь около години чекав, поки прийде, вже почав сумніватися, думаю, як вчора буде. Ні, прийшло на Тітова по комфорту 327 гривень.
За 13, за 14 кілометрів. Так що я вже на Тітова. І чекаю на наступне. Наступний комфорт вже мене чекає. 153 гривні за 4,5 кілометра. Їду за Катериною на Дафі і поїдемо на Драгоманова 52. Поки з двора виїхав, вже мені прийшло наступне замовлення по стандарту, підняли видно ціну. З поля 7 на Макарова 1Б. 149 гривень за 4,1 кілометра. Вже їду на поля. Дощик не прекращается, моросит потихеньку. Закази є. Роботка ближче до вечора є. Так що працюємо. Працюємо уже з комісією, все как надо, как все. К хорошему, понятное дело, привыкают быстро. Надо и отвыкать.
Відвіз хлопця, виконав замовлення 150 гривень. Переїхав на Каверіна. Тепер чекаю тут на замовлення. Нещодавно Уклон присилав всім водіям повідомлення про формування черги водіїв, як отримати замовлення першим. І розписував, як швидше отримати замовлення, ніж воно попадає в ефір, які пріоритети найголовніші. Також тут є ссылочка на статтю, в которой розписано розподілення замовлень серед водіїв. І вони тут розписують, яким чином система обирає, кому надіслати першому замовлення. Також відповіді на питання, які часто задаються, чим відрізняється ланцюг від фільтра, який пріоритет більший. Звісно, що спочатку замовлення прийде тому, у кого включен ланцюг або додому, а потім вже по радіусу подачі тому водію, хто ближче знаходиться до замовлення, ну і плюс чекає найдовше. Брендірованим водіям у них пріоритет, замовлення приходять раніше, ніж обичним водіям. Також тут різні відповіді на різні питання. Чи надається пріоритет водіям парків, наприклад. Пишуть, що приналежність до парку не впливає на чергу. Клас авто впливає чи ні. Всегда такий слушок в народі був, що клас авто влияет. Сначала отдают тем, у кого там бизнес-комфорт, а потом уже тем, у кого стандарт. Нічого подобного. Написано, що не впливає на кількість балів, які формують позицію в черзі. В общем, багато корисної інформації. Кому цікаво, почитайте. Є інформація, яка пригодиться в дальнейшей роботі. Прийшло мені замовлення Червоний камінь. Не обов'язкове, але я його взяв. Так що беру зараз зеленого Гагая хлопця Ігора і їду на Червоний камінь. На цьому сьогодні моя робота буде завершена. Потім підіб'ю підсумки і розповім, що сьогодні вийшло заробити, скільки пробігу і скільки часу на все це витратив. Виконав замовлення і тепер підсумки сьогоднішньої суботи. 2 години пропрацював ввечері і 4 години з 12 до 16 пропрацював днем. Зараз тут стану. Ітого 6 годин. Виконав 11 замовлень по уклону і одне по болту. 1690 Каса по уклону плюс 215 виходить там з чая вообще сьогодні 5 гривень було за весь день. В общем, 215, 1700, 1905 гривень. Сьогодні каса без комісії по пробігу 106, ну зараз додому доїду, 107. 1370 гривень каса без комісії, без пального. Поділити на 6 годин. 228 гривень за годину. Така от сьогодні була субота. Попрацювали трохи, тепер треба і віддохнути. Завтра знов на рибалку. Планую. Потім, не знаю, ввечері вряд ли буду працювати. Рибалка теж багато сил забирає, особливо коли о четвертій вже на ногах. Так що всім дякую, хто дивиться, хто підписан. Ставте вподобайки, коментуйте. Всім гарного вечора. Всіх зі святом. Сьогодні День прапора і з наступаючим Днем Незалежності. Всім мира і добра. Пока-пока.